Є ареал, а потім ареал я підготувався, я вам по ареалу покажу, так само, як і по тих об'єктах ЮНЕСКО.
Ну, в контексті адмінреформи то теж цікаво, тому що тут зараз ціла ж історія йде стосовно Малехова і Дублян, знаєте, так? Верховний суд прийняв два рішення, які суперечать одне одному.
Знаємо, так.
В одних підтримав включення Дублян в склад так званої Львівської територіальної громади, а іншим підтвердив, що Малехів незаконно включили. Ну і там ціла істерика з того приводу в різних там тих, як кажуть, підпорядкованих Андрію Івановичу. Хоча мені дуже дивно, бо, знаєте, у нас от як на превеликий жаль, часто архітектори мовчать, коли щось відбувається, а ще більше мовчать правники. Ну, бо це треба бути, це не треба бути юристом, це треба прочитати.
Ні, я слухав коментар, Юрій, я скажу зараз, я слухав коментар на ту тему.
Ні, я кажу про правників, які прочитають дві речі: Конституцію, Європейську хартію місцевого самоврядування, принцип добровільності, який однозначно порушений, тому що не хотіли вступати ні Винники, ні Малехів, ні Брюховичі, ні Дубляни.
Питання не хотіли.
І не Рудник.
Питання в тому, що пропонувалося, і перемовини, які йшли перед цим, і фактично 100% приміські громади готові були говорити про якусь таку велику угоду партнерства.
Так.
Ну, щось на зразок агломерації. Закон про агломерацію, яку, знову ж таки, тоді виникло, всі готові були проговорити, де передати частину повноважень в спільні, розглядати варіанти, як цим всім управляти, з тим, щоб було розуміння того, що все рівно воно розширюється, воно збільшується. Тут лобізм був, але потім дуже дивно повів себе Садовий, він практично зупинив ті всі перемовини, він зник. Перспективний план стосовно Львівської територіальної громади, обговорення, яке мало відбутися в обласній раді, ми 4 рази приїжджали. Жодного разу не відбулося. Тобто тільки доходило до Львівської, або розпускали, або хтось зривав те засідання, тобто були різні сценарії. Ось, і все. Тоді був незрозумілий пікет, він вже тепер сьогодні зрозумілий Сокільник, але Богу дякувати, їм тоді ніби від'єднали. Але це була торгівля між Голосом і Садовим особисто, тобто він вирішив, що він так багато може не відкусити, тому що десь, видно, бракло голосів. А по-іншому, вечірні дзвінки, розмова з Зеленським, принципова позиція, так би мовити, без прив'язки, ну, що Зубач не знає про те, що воно не відповідає, воно деформує місто Львів, знає. Ви ж подивіться, я, чесно кажучи, ніби так трошки з нервів відреагував на їхні ті всі коментарі. Але ж я їх позначив, і Зубача позначив, і Куйбіду позначив, Але, Юрко, але жоден з них навіть не вв'язався в діалог.
Та ти дуже добре відреагував, мене просто... А ще хтось відреагував?
У мене була надія, що
А, навіть
А
вони
не...
ні, ну що, це не панська справа, це не.
зайдуть. Ось, можливо, ну.
Ну що, де б вони втягалися в якісь особливу Куйбіда?
Але ж в приватних діалогах всі прекрасно розуміють, що цей формат насправді гальмує розвиток Львова.
Тобто він не дає йому можливості розвиватися. Більше того, він заставляє просто переглянути всі концепти, правда? Львів мав рухатися в іншому керунку. Тобто, аж Львів документально, плану, документи ще він не змінив, він навіть не почав роботи в цьому напрямку. При тому масова забудова далі продовжується. І до чого це призведе, ну це можна просто тільки в страшному сні придумати. Що вони можуть зараз, ну, набудувати без реальних прорахунків, без бачення, навіть примітивного розрахунку.
Так, до речі, я вам зараз, ну, зараз ми почнемо тоді говорити.
Так. Ну, то інше, да.
Але це інша тема, напевно.
Ми до неї ще, може, вернемося, ну, але то так задалося в контексті того, що ви сказали.
Так, давайте так, бо у нас, ну, так.
А Київ, але злорадство про те, що суд не виніс рішення, що ніби тішиться голова Комітету Верховної Ради про те, що нема механізму імплементації рішення суду Верховного.
Все, тоді.
Ну, бо нема.
Є, нема, так, нема, так. Саме в тому вся суть якраз.
Але ж так навпаки, ти повинен сказати, ми готові напрацювати вихід з складу територіальної громади, процедуру передбачити. Друга річ. Да, він піде зараз в суд, він буде зобов'язувати Львівську ОДА прийняти перспективний план з урахуванням цього рішення. Друге, з Кабінет міністрів внести зміни в своє розпорядження і Центральну виборчу комісію оголосити вибори на цій території у відповідності до...
А як вибори, перепрошую, мера Львова, за нього ж мешканці Малехова теж голосували, може б не вибрали мера Львова, якби не...
Юр, питання в тому, що тут, ну, не треба грати варіанти. Як вони всі пробують, ні, я тут іншого веду.
Ні, ну я...
По-перше, пройшло 2,5 роки. Дай Бог, що якщо вони зараз йдуть в суди, щоб до чергових виборів вони їх виграли і зобов'язали.
Угу.
Наступні чергові вибори, відповідно, зобов'язати провести виборчу кампанію. Крапка. Ну, які проблеми?
Наступні чергові вибори, да, питання війни і це.
Не постраждає ні лице, ні імідж, ні...
Але добре, переходимо.